Заступник голови Сумської обласної ради Валерій Толбатов пішов у відставку за власним бажанням. Депутати обласної ради рішення свого колеги підтримали одноголосно. Відтепер екс-заступник посяде одне з крісел у залі засідань, працюватиме рядовим депутатом. Серед іншого, на сесії, яка тривала рекордні 5 годин, проголосовані останні цьогорічні зміни у витратах бюджетних коштів і написаний лист президенту.
Почали з вибачень. Через те, що депутати не могли полюбовно поділити бюджетні кошти за зачиненими дверима в комісії, сесію затримали на годину. Почали працювати. З боєм вносили зміни до програми економічного і соціального розвитку області та ділили останні в цьому році кошти. Зокрема, перепало, як планували, Сумському аеропорту 130 тисяч гривень. Майже 300 тисяч віддали своєму автотранспортному підприємству та профінансували капітальний ремонт Івоцької амбулаторії. Найбільша суперечка щинилася навколо 4 мільйонів для футбольної «Барси». Наразі там стоїть недобудований гуртожиток.
Объект стоит 30 метров от школы. Так, если я завтра оттуда уйду, то туда діти полізуть. І прокуратура буде ходити і спрашивать, а чого ж ви не сделали там, значит, консервацию этого объекта. Чтобы законсервировать этот объект, надо там 3 миллиона денег.
Вислухали аргументи і вирішили.
Дні, коли буде працювати казначейство. Грошей не буде, буде зроблений взаємозалік. От. А потім ми в перших числах січня місяця приймемо рішення, що робити з цією будівлею.
Якщо ми законсервуємо, це набагато більше буде коштувати, це раз, а тоді воно в десятки разів дорожче буде, якщо хтось колись захоче це відбудувати по-новому.
Послухали також депутатські запити. Володимир Грінцов до правоохоронних органів із проханням перевірити освоєння чи відсутність коштів, виділених на проекти з енергозбереження. Олександр Тєлітов і Анатолій Скиртаченко про роботу приватних перевізників, які працюють у Сумах. Наостанок темне питання. Обласні депутати пишуть листа президенту. Зазначають, через неврегульованість багатьох питань, пов'язаних із відключенням в області електроенергії, жителі Сумщини відчувають, м'яко кажучи, дискомфорт. А іноді, переважно у селах, люди без світла сидять по 11 годин до ряду. Тому просять главу держави якось вплинути, інакше, інтелігентно натякають, буде бунт. Оксана Дацько, Сергій Лазаренко. На часі новини.